Віта на мою маму похожа. І холодильник відкриваю, ну тупо мамкин холодильник. Хочеться отак нагребти, нагребти всього, накласти таку велику тарілку і сісти дивитись мультики.
Славунька, поки ти дивишся, я зателефоную своїй доньці. Зайчик, а ти вже нагулялася?
Ну, наверное, да.
Набереш мене, будь ласка, коли будеш біля ліфту. Я спущусь за тобою.
Добре, хорошо, пока.
Кожні 3 секунди їй названня мамка. Це ненормально. Це що?
Це свекруха робила.
Свекруха?
Ну, я не вмію робити котлети по-київськи, як любить моя донька.
Супер.
Ну, не туди ставиш, диви, Слава.
А це принципово, щоб на тому місці стояло?
Ну, звичайно, ти куди його тулиш на морепродукти?
Все, я зрозуміла. Ну, по холодильнику у мене питань немає. Але є питання, чому Віталіна знову позвонила своїй доньці і пішла її зустрічати на перший поверх. Скільки разів вона її набрала, поки ми тут знаходимося? Рази 3 чи 4?
Три. Угу.
Просто для мене в моєму дитинстві, коли ти серед друзів і тобі через кожні 15 хвилин наярює мама, тобі соромно. І друзі такі: о, опять мамка дзвонить. <laughs>
Насмішки від друзів – це ще не найгірші наслідки надмірного контролю. Своєю поведінкою Віталіна закріплює у доньки упередження, що сама дівчинка нічого зробити не може. Що більше життєвих процесів контролює мама, то менше це робить дитина. І це може призвести до пасивної життєвої позиції. А перспектива прийняти рішення може спричиняти в неї сильний стрес. Тож замість гіперопіки та постійного контролю краще більше довіряти своїй дитині. Це допоможе виховати в ній самостійність і відповідальність.
Соломієчка, йди переодягайся, мий ручки і чекай нас у своїй кімнаті.
Добре.
Мені здається, в такому віці вже можна бути самостійною і прийти додому.
У період блекаутів вона застрягла в ліфті, вона дуже сильно злякалася. В неї завжди був з собою телефон, але саме в ліфті не було мережі. Вона не могла позвонити. Вона і кричала, і молилася, і плакала. Слава Богу, що там вона пробула недовго, тому що світло з'явилося. Вона набрала мене і розповіла, що трапилося. Для неї це була як травмуюча ситуація. І зараз, коли вона підходить, вона була чи в школі, чи на вулиці гуляла, вона мене набирає, я спускаюся, ми заходимо до ліфту, вона мене крепко обіймає, я її притискаю до себе, вона так себе почуває спокійніше.
Скільки пройшло часу?
Ну, з блекаута минулого рік.
Вже довго так боїться вона.
Угу.
Якщо ваша дитина застрягла у ліфті, намагайтеся зберігати спокій, адже ваші переживання і схвильований голос можуть тільки посилити тривогу і страх дитини. Якщо ж малеча боїться їздити ліфтом після пережитого, запропонуйте їй долати свій страх маленькими кроками. Наприклад, це може бути один поверх у ліфті під наглядом батьків. Але в жодному разі не підтримуйте в дитині цей страх, як це робить Віталіна. Матуся супроводжує доньку, і цим вона дає їй зрозуміти, що самостійно дівчинка не впорається. А після того обіймає, чим закріплює думку, що поїздка на ліфті – це щось страшне.
І всього 10 років. Я не залишаю саму вдома. У нас високий поверх, і мені трішки лячно.
Я також живу на 25-му поверсі, і про що це говорить?
Багато є негативної інформації, плюс-мінус підлітки такого віку викидаються з вікон, і я хвилююся.
А що з тобою не так, що ти взагалі думаєш, що в принципі таке може статися в твоїй сім'ї?
Тому що багато хто з батьків про це взагалі не думає, а таке трапляється.
Дуже стрьомно, коли в матері така настройка на негатив.